Ризький український народний театр був створений у Латвії п'ять років тому. За цей час гастролювали по Європі. І от нарешті випала нагода зустрітися із українським глядачем. Першу виставу відіграли на міжнародному театральному фестивалі імені Заньковецької у Ніжині. А тепер на сцені Чернігівського міського палацу культури. Чернігівському глядачеві показують «За двома зайцями» Старицького.
Ми виступали на міжнародному фестивалі в Кракові, Польщі, і гастролювали в Естонії – Нарва, Тарту, Таллін. І об'їздили всю Латвію. І оце наша зустріч з українським глядачем. Ми цього чекали, і вона сталася так несподівано.
Актори Ризького українського народного театру – аматори. У буденному житті займаються хто чим.
Наші люди працюють, хто лікар, хто художник, хто викладач і так далі, і так далі. А ось героїню грає латишка, і вона, вона сама юрист.
Поки що театр живе завдяки самофінансуванню. Режисер Марія Семенова власноруч шиє костюми. Актор театру, відомий у Латвії художник Георгій Крутий, малює для вистав декорації.
Я багато дуже малюю. Живописом займаюсь в останні часи і книжки продовжую робити. І вже це четверта вистава, для, де я і граю, і роблю декорації для всіх. Ми поставили Наталку Полтавку, ми лісову пісню, оце «За двома зайцями», Назар Стодоля.
В репертуарі театру виключно українська класика. Більшість акторів – представники української діаспори, проте є і латиші. Останні мову освоїли дуже добре.
В нашому колективі є латиші, які навчилися з нами ось української мови. От сьогодні головна героїня в нас латишка. За три роки вона фактично володіє. Я так мовою українською, я так чую, що народ <laughs> на Україні не, не всі говорять, та далеко не всі. А латиші навіть за три роки вивчають мову, так що дивина.
Ми цінуємо свою мову, ми, ми зберігаємо. І коли ми зустрічаємося, зустрічаємося ми тричі на тиждень, ми розмовляємо тільки українською мовою, тільки. І в Латвії ми стараємося нести наше, нашу культуру українську і мистецтво. І для мене велике щастя, що ми два роки тому відкрили пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку в Ризі. Ми збирали гроші для цього, ми старалися.
Українська діаспора у Латвії налічує близько шістдесяти тисяч чоловік. Вони хоч і далеко від рідної землі, проте про традиції не забувають.
Наш рушничок українців в Латвії ми вишивали чотири роки. І на двадцять п'ять років незалежності України, на День вишиванки в цьому році в Ризі ми святкували своїм рушником, який вишивали всі-всі регіони нашої невеликої Латвії, всі гурти, у нас п'ятнадцять гуртів, всі приймали участь.
Ну, у нас дуже така громада дуже цікава, проводимо всякі свята. Ось десь тиждень назад проводили свято гарбуза.
Ну, там наварили котел гарбуза, там все було дуже цікаво, все, і, і концерт влаштували, там, і співали, і танцювали. Ми їм перед цим робили свято сала. <laughs> Десь два роки назад ми робили українському борщу триста років, <laughs> скажімо так.
Українську культуру у Латвії публіка сприймає на ура. До душі творчість Ризького українського народного театру була і чернігівцям. У залі був аншлаг.